Усім привіт! Сьогодні у нас 17 травня 2025 року. Так і немає погоди. Іде дощ. Значить, тема сьогоднішнього відео, що потрібно, у кого є проблеми з кормами, або починати годувати, або підставити медові рамочки, якщо є в запасі. Тому що такою погодою вони інтенсивно споживають корма, а приносу немає. Тому що дощ, холодно. Значить, ще хочу зазначити, що цей рік такий ексклюзивний, тому що всі роботи, що зв'язані з матководством, виконувалися або в непогоду, або під дощом. Тобто заселялися нуклеуси, роздавалися маточники. Після продажі пакетів в хвостах обривались маточники і також роздавалися все в непогоду під дощом. Останній такий раз була погода, це десь 6-7 років тому назад. Весь травень місяць я годував бджіл цукровим сиропом. Багато в кого в той час бджоли просто, хто не контролював корма, осипалися, хороші сім'ї. В цьому ж році в мене проблем з кормами немає, тому що в мене великий медовий запас, тобто багато в рамках було кормів. І я просто тільки звільняється місце, я їм підставляю медові рамочки. Наприклад, продав пакети, в мене вулики на 8 рамок, місце звільнилося, я їм поставив 4 маломедних рамочки. Тобто десь там 5-6 кг корму я їм підставив. Також заселяю нуклеуси, у мене всі нуклеуси на стандартну рамочку. Зразу їм даю дві кормових і заселяю приблизно одна рамка хорошо печатного розплоду на виході, інша така, скажімо, десь трошки відкрито, тобто мало там розплоду. Плюс струшую, тому що в цьому році заселяю нуклеуси на тому самому точкові. Тобто рамки з розплодом і з бджолою не перевожу, тому є зліт бджоли і потрібно до кожної одної розплодної рамки ще струшувати хоча б 2-3 рамочки з молодою бджолою. Тобто обов'язково дивитися, що там була молода бджола. І тоді, коли стара злетить, якраз буде ту рамочку розплодну бджола хорошо обсижувати. Тому що якщо цього не зробити, просто на одну рамочку печатного розплоду обсижену бджолою заселити нуклеус, то Стара бджола злетить і не буде кому обігрівати даний розплід. Зараз ми піднімемось вище. Я сьогодні також, ось іде дощик невеличкий, і під дощом мені прийшлося вже заселити невелику кількість нуклеусів, тому що у мене на підході маточники і потрібно їх використати. Викидати їх було шкода, тому що в цьому році у мене були прийоми погані. Тобто, коли робив прививки, не дуже хорошо приймали личинки. Багато, наприклад, по 6, по 10 приймали. Зв'язано це з погодою, тому що, як правило, це було холодно. А перші рази, коли почав прививатися, тоді якийсь був такий інтенсивний взяток, і вони теж тоді не хотіли приймати. Зараз я вам відкрию один із тих нуклеусів, яких тільки що заселив, покажу, яка там ситуація, і покажу, який об'єм бджоли. Значить, коли заселяв я нуклеуси, ось покажу на даному, зразу ставлю ось таку рамочку. Тобто це лишилося з найменшою кількістю меду. Ну, тут не знаю, можливо, грам 400-500. Стараюся так, щоб у кожен нуклеус десь кілограма 3 було кормів. Тому що нуклеус у мене на стандартну рамку, дадановську 300, і багато там бджоли, їм потрібні корма, якщо не буде погоди. А плюс, якщо маточка облетиться, почне сіяти, вони будуть той корм споживати. Нуклеуси у мене на два відділення. Зараз відкрию, вам покажу. Так. Ось це я його тільки що заселив, буквально хвилин 10 назад. В кожному відділенні, тобто я робив такі хороші, останні, в кожному відділенні по дві рамочки печатного розплоду на виході. Плюс трус бджоли. Ну, бджола ще тут вся не зібралася, можливо, ще десь на днищу, тому що трусив. Обсидка хороша, погоди немає. Найближчим часом вони злітати не будуть звідси, стара бджола. Так, зараз закрию. Значить, зараз слідуюче питання, як облетяться дані бджоломатки, тому що в мене після продажу пакетів вже би повинні були б сіяти в сім'ях матки, але вони ще до сих пор не облетілися. Ось дивіться, куча літає, не знаю, чи буде видно, цих щурок, що їдять бджіл, ось вони літають.
І обліт маток точно буде погірший, але зазначу, що під таку погоду я вже попадав, і матки перечікують, тобто вони чекають хорошої погоди, вони все одно облетяться. Тут є один момент, то що вони можуть при обльоті або загубитися, або їх можуть з'їсти щурки. Бо як починає дощити, появляється багато щурок, і плюс, коли вони вилітають на обліт, різко може змінитися погода, і вони можуть попасти під якийсь короткочасний дощ і просто загинути. Тому ось такі справи. Значить, перше, що кормимо бджіл, якщо немає кормів. Друге, хто займається матководством, зазначу, що неплідні матки можуть чекати кращої погоди. Було у мене таке, що вони чекали десь приблизно 2 тижні. Що, казалось би, що матки будуть неякісні, не облетяться, але ж все ж таки вони облетілися, і на якість їхню дана погода, тобто що вони довго не обліталися, не вплинула. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.